Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити, люди без Бога, часто блукають, люди без Бога, цілі не мають, тільки в Христі. Тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти, не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець. Мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш, як далі жити, мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без нього цілі немає. Тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти, не вагайся, скоріш до Господа повертайся. Він тебе любить, бо Він, твій Отець. З Ісусом ти маєш щастя у світі, з Ісусом ти знаєш, як далі жити з Ісусом не будеш, ти вже блукати. З Ісусом ти будеш цілі тримати, тільки в христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в христі є спокій для усіх сердець Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій Отець, тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій. Для усіх сердець Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій отець. Господи Боже, милосердний Отче. Ти об'явив нам свою любов у Твоєму Сині Ісусі Христі і вилив її на нас через Духа Святого Утішителя. Тобі довіряємо сьогодні долю світу, долю кожної людини, долю неньки України, прихилися над нами грішними, вилікуй нашу слабкість, перемагай всіляке зло, дозволь нам пізнати Твоє милосердя, щоб у тобі, Боже, в трійці єдиний. Ми завжди знаходили джерело надії. Віковічний Боже, заради страждань і воскресіння Твого Сина, будь милосердним до нас і усього світу. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем. Що через нього все постало, він задля нас, людей, нашого, Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина, ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєме і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас. І на віки віків, амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь! Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О кров і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і у Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі. Слава Отцю і сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90, -й. хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій Єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного. Плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає в день, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спітнув об камінь ногу Твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він уповав і вирятую Його. Покрию Його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих. Щоб вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами. Та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони Твої діти, тому просимо Тебе подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добродіям і друзям. Тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі, та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш що щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей. На голод, холод, війни, які терплять, Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь. В ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Прибігаємо до Ісуса з нашими проханнями і сподіваннями, і присвяте Ісусове серденько обов'язково здійснить їх, молімо всемогутнього Бога, щоб зіслав мир і перемогу для рідної землі, щоб благословив наших воїнів, щоб могли достойно вибороти перемогу для рідної України. Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора. І мирної, господньої, Тихої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині через терня до Божого храму. Щоб служити Йому, що хвилини, мама моя, рідна мама, не жалі для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Сіло пально, як Божа дитина. Я піду за Христом, моя мамо, стану світлом для темного світу, щоб відкрили для Господа брами свого серця заблуд. Тані діти, мамо, моя, рідна Мамо не жалі для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі, цілопально, як Божа дитина. Він їх вистраждав, рідна матусю, заплатив за них дорого кров'ю, з ними я до Христа пригорнуся, щоб зігріти святою любов'ю, Мама моя, рідна мама. Не жаліть для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі цілопально, як Божа дитина. Я їх звільню Моя рідненько від кайданів диявола злого. Що були біля Бога близенько у вічній радості пана Святого, мама моя, рідна мама, не жаліть для Христа, свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Сіло пально, як Божа дитина, Мамо моя, рідна мама, не жалі для Христа свого Сина, щоб служив у Господньому храмі. Ціло пально, як божа, дитина.